Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво, і сьогодні ми вам розповімо про цікаву комаху. Мухи – настирливі істоти, які докучають нам у теплу пору року. Здається, що дивовижного може бути в цих мухах. Але насправді кожна жива істота на нашій планеті відрізняється індивідуальністю та незвичайними характеристиками. Мухи – родина двокрилих комах, величезна родина, види якої поширені в усьому світі. Світова фауна містить більше трьох тисяч шістсот п'ятдесяти видів. Мухи зустрічаються всюди – в лісах, на луках, біля води, в поселеннях людини, вельми чисельні у високих широтах. Усі мухи схожі за будовою. Середніх розмірів мухи мають тіло довжиною від трьох до тринадцяти міліметрів жовтого, сірого, чорного забарвлення, іноді металево-зелені або сині, яке складається з трьох відділів, густо вкритих волосками, голови, грудей, черевця. З боків голови виділяються великі фасеткові очі, за якими є три простих ока. Комахи мають пару перетинчастих крилець і пару жужелиць, на які перетворилися задні крила. Шість лапок мух теж покриті волосками, які виконують роль щупалець. Кожна ніжка ділиться на п'ять частин, остання з яких є ступнею. Муха ходить на двох кіхтиках, розташованих на нижній частині ступні. Липкі подушечки під цими кіхтиками дозволяють мусі з великою легкістю ходити по стелі або десь ще вгору ногами. Через свої крихітні розміри тисячу дорослих мух важить двадцять п'ять-тридцять грам. Звичайна кімнатна муха не потребує великої кількості їжі і тому в будь-якому місці знайде достатньо їжі для себе. Кімнатні мухи не їдять тверду їжу, бо їм нема чим її пережовувати. Рот мухи пристосований лише для всмоктування рідкої їжі. Роль язика виконує хоботок, що нагадує хобот слона. Він розділений на кінці надвоє, і ці канали діють як трубки, якими всмоктується рідка їжа. Муха народжується і проводить більшу частину свого життя поблизу відходів та інших місць, сприятливих для розвитку бактерій. Волога матерія, що розкладається, є найоптимальнішим місцем для розмноження мух. Тут самка відкладає білі яйця розміром близько однієї цілої двох десятих міліметра, з яких з'являються тонкі, червоподібні безногі личинки. Через п'ять або шість днів шкіра личинки потовщується, стає коричневою, і життя мухи вступає в стадію відпочинку. Личинка стає лялечкою. Через п'ять-шість днів з оболонки лялечки з'являється доросла муха. Ще через десять днів муха готова до спарювання, і трохи згодом самка відкладає від ста до ста п'ятдесяти яєць.
Ми вже звикли вважати мух у хаті досадною завадою. Вони видають настирливе дзижчання, вони дратують нас, коли починають повзати тілом. Коли ви бачите, як муха потирає лапки одна об одну, це означає, що вона їх чистить, прибираючи з них те, що на них потрапило, різне сміття. Але настільки небезпечним може бути це сміття. Це можуть бути бактерії тифу, туберкульозу, дизентерії. Мухи збирають ці бактерії на різних відходах та нечистотах. Потім, якщо вони раптом сядуть на нашу їжу, ці бактерії потрапляють у неї, і ми можемо отримати інфекцію. Якщо розглянути муху у збільшуване скло, то можна помітити, що все тіло, вусики та лапки покриті здибленими волосками. Язичок мухи теж покритий клейкою рідиною. Це означає, що практично з будь-якого місця, куди сідає муха, вона збирає бруд, що прилипає до її тіла, лапок, язичка. Кожна лапка з трьох пар має кіхтики та дві волосисті подушки, так що до них багато чого може пристати. Коли кімнатних мух багато, вони стають неприємними для людини. Але чому їх вважають небезпечними? Поверхня предметів, куди мухи часто опускаються, швидко виявляється поцяткована дрібними чорними точками, відходами їх травлення. Менше кидаються в вічі висохлі крапельки їжі, відригнутої з мушиного зобика. Повзаючи цукром, хлібом, ковбасою або пирогами, на які вони з такою жадібністю злітаються, мухи на всьому залишають свої сліди. Погані звички мух несуть серйозну загрозу. Ми вже знаємо, що меню мухи напрочуд різноманітне. Посмоктавши кізяки або людські екскременти, муха перелітає на кухоль з парним молоком або ліверну ковбасу. Осінь – важкий час для кімнатних мух. Холоди, що посилюються, їм зовсім не до душі. До того ж, уже наприкінці літа мушине плем'я винищується спустошливим мором. На стеклах вікон і на стінах будинку часто можна бачити висохлих мух зі знівеченими ногами. Все це жертви так званої мушиної плісняви. Оплутані тонкою сіткою грибних ниток, мухи намертво прикріплені до поверхні. Грибок, від якого гине муха, спочатку жив непомітно в її внутрішніх органах, потім, розвиваючись, висмоктав соки. З мушиного трупа грибок проростає і, розсіюючи навколо спори, заражає та губить інших мух. Але не всі мухи гинуть від осінньої плісняви. Ті, що виживають, збережуть мушиний рід упродовж зими. Кімнатна муха надзвичайно чутлива до холоду. І в країнах із суворим кліматом не встигне ще замерзнути вода і випасти сніг, а вона вже стягується до теплих приміщень, особливо до хлівів. Тут поряд із тваринами у гною розмноження може відбуватися і взимку. Щоправда, тепер воно йде не так скоро, як у літню спеку. Отже, мухи відносяться до тих комах, які проводять холодну пору, не впадаючи в тривалу сплячку.
У великих містах майже немає умов зимового розмноження мух. Навіть у сільській місцевості захворювання та негода гублять їх масами. Чому ж навесні не встигнеш озирнутися, а мух повсюди повно? Загадка пояснюється просто. Наші мухи хоч і домашні, але не такі вже й домосідки. Вони дуже схильні до зміни місць і здатні відлітати досить далеко. Настає слушна погода, і вони швидко знімаються з місць зимівлі. Два американські натуралісти не полінувалися нанести фарбу на спинки двомстам п'ятдесяти тисячам, чверті мільйона, кімнатних мух. У великому районі на різних відстанях від місця, де цю хмару крилатих випустили на волю, були розставлені пастки, що зібрали безліч мічених комах. Виявилося, що тисячі їх відлетіли на відстань в один кілометр. А знайшлися й такі, що відійшли від виходної точки навіть на двадцять кілометрів. Таким чином, для цих легкокрилих створінь нескладно вибратися навесні з хлівів у сільській місцевості і швидко поширитися містом. Не всі мухи однакові. Навіть той, кому не доводилось звертати увагу на відмінності форм та забарвлення їхнього тіла, знає – мухи бувають великі та дрібні. Серед мух є справжні гіганти. Великі створіння, вони можуть здатися швидше джмелями. Інші, чиє черевце розцвічене жовтими та чорними кільцями, нагадують ос. Є довгоніжки з тонким тільцем та довгими вузькими ногами. Ногами, які часто залишаються між пальцями того, хто їх схопив. Але якби не були на вигляд різноманітні мухи, у них є одне спільне. Як правило, у комах чотири крила. Лише мухи обладають двома крилами, і вся ця група комах позначається як двокрилі. Втім, будемо справедливі. У мух теж чотири крила, але задня пара їх атрофувалася і перетворилася на маленькі балансири дзижчалки, які несуть на собі деякі органи чуття. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.